Я гортав старі фотографії і десь в старих фотографіях обнаружив своє німецьке коріння. Ну, так і вирішив, думаю, ну буде Ганс.
Знайомтесь, це військовослужбовець на позивний «Ганс». У цивільному житті він працював будівельником, утім, з початком повномасштабного вторгнення прийняв рішення змінити сферу діяльності. Сьогодні «Ганс» – снайпер Збройних сил України.
До війни займався загалом все время по стройці, металоконструкції і так далі, ну, внутрішні роботи. А пішов, тому що не було роботи, всіх, можна так сказати, позабирали теж в армію. І я вирішив, ну що я буду сам ходити шукати якийсь другий колектив, як мій колектив служить у Збройних силах. Займався, навчався в 180-му навчальному центрі. Добре навчали, показував гарний результат і при цьому всьому вирішив ще спробувати себе, ну, на посаді снайпера. Так як я влучно стріляв з автомата, ну і подумав, що буду влучніше стріляти ще й з снайперської гвинтівки. Вже около 3,5 місяця постійні тренування, навчання, все нове, все цікаве, все, що хотілося б мені дізнатися, я дізнався, і навчили спеціалісти, які вже пройшли службу, які вже з перших днів повномасштабного. Нема бажання там кудись тікати чи вертатися в громадську, ну, типа, діяльність, життя. Якось вже подобається. Я влився в цей колектив. Я думаю, дав би пораду таким людям, як там 97-й рік, 98-й, там 96-й рік. Це саме ті люди, які можуть зробити Україну сильнішою. Порада людям, які ходять по клубах, барах і дискотеках. Не тратьте свої сили дарма, а використовуйте їх з користю.